Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми з вами сьогодні поговоримо про посади, а саме про посаду секретар ради. І ми з'ясуємо, в яких випадках секретар ради може заміщувати голову громади. Але хочу наголосити на одному моменті. Дуже часто на місцях посаду секретар ради прирівнюють до посади заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. І таких випадків дуже багато. Хочу наголосити, що це не так. Це дві різні посади. Секретар ради та заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. У них різні повноваження, у них різні функції, різна діяльність. І не можна порівнювати ці дві посади, що це одна якась посада. Але, на жаль, таке відбувається. Ми зараз не будемо казати про це, ми будемо казати про це в наступних відео і розмовляти на цю тему. А сьогодні ми порозмовляємо на тему, в яких же випадках секретар ради може заміщувати голову громади. Давайте уважно зрозуміємо це, щоб кожен з нас це знав і розумів. А саме, в Законі України про місцеве самоврядування є визначення і є відповіді на ці питання. Читаємо. У разі звільнення з посади сільського, селищного, міського голови у зв'язку з достроковим припиненням його повноважень або його смерті, а також у разі неможливості здійснення ним повноважень, повноваження сільського, селищного, міського голови здійснює секретар ради. Чому так? Тому що якщо брати посаду голова громади і посаду секретар ради, це дві посади, яку обрали виборці, тобто це обрані представники. Це представники, які мають повноваження і, відповідно, представляють всю територіальну громаду. Відповідно, голова громади, якого обрали, він є керівником всієї території і здійснює свою діяльність. Але в разі його відсутності, про що ми сказали, неможливості здійснення або відсторонення від посади, його заміщує секретар ради. Тобто він стає виконуючий обов'язки голови громади. І це дуже важливий момент, щоб кожен знав про ці випадки, якщо вони будуть траплятися. Але є один момент також. Всі ви знаєте про те, що є Засідання виконавчого комітету. Як діяти в цьому випадку? Якщо голови громади немає, він відсторонений або не може здійснювати свої повноваження. Хто тоді має здійснювати і, відповідно, керувати виконкомом, проводити засідання? Бо якщо ви стикаєтесь з тими моментами, ви маєте знати, ви маєте розуміти це. Давайте прочитаємо дуже ретельно, що в цьому випадку треба робити. Засідання виконавчого комітету скликається відповідно сільським, селищним, міським головою. А в разі його відсутності чи неможливості здійснення ним цієї функції, заступник сільського, селищного, міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. В цьому випадку засідання виконкому проводить заступник голови громади, не секретар, не керуючий справами, не інший, який представляє виконком, знаходиться в складі, а тільки заступник. Якщо цього немає, то це біда для громади у вигляді їх керівників, які цього не знають. А ви знаєте, шановні глядачі, ви вже знаєте, хто має здійснювати керування виконкомом в разі відсутності або неможливості здійснення головою громади. Це заступник. Все дуже просто. Оці моменти, шановні глядачі, ми маємо розуміти і усвідомлювати. Бо є багато питань, є багато випадків, що відбувається зовсім по-іншому. Будь-хто проводить засідання виконкому, але не заступник. Цього не може бути. Бо якщо так буде відбуватись, то повірте, ніщо не зміниться на місцевому рівні, якщо немає розуміння стосовно посад, стосовно повноважень, стосовно функцій, хто має заміщувати в разі відсутності або неможливості здійснення повноважень. І ми сьогодні дуже коротко з вами, але чітко визначились і в відповідності до закону це прочитали. Тому, шановні глядачі, якщо у вас є якісь питання, будь ласка, запитуйте, бо ми маємо це розуміти. Хто має заміщувати? Відповідно, як ми визначились, секретар ради заміщує голову громади в разі його неможливості здійснення повноважень або відсторонення від повноважень, а вже Засідання виконавчого комітету при відсутності голови громади або при неможливості ним здійснення повноважень, це робить заступник голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Тому, шановні глядачі, я всім вам дякую. Якщо вам відео це сподобалось, якщо ви отримали цю інформацію, вона для вас нова, ви хочете розібратись, запрошую вас ставати підписником нашого YouTube каналу, на якому є дуже багато моментів, не тільки місцевого самоврядування, а питань державотворення. Підписуйтесь, залишайте свої коментарі і обов'язково залишайте свої вподобайки. Всім вам дякую, до нових зустрічей.